Всім привіт! З вами Limbria, і продовжуючи тему оптимізації виробництв, сьогодні ми займемося фермами. Зараз у мене 9 ферм і я порахувала 37 полів, тобто в середньому у нас 4 поля на одну ферму. І як на мене, це доволі оптимальна кількість, ну, принаймні на таке населення, моє місто. Можна, звісно, ферм більше, щоб отримувати більше прибутку, можна сказати і так, тому що я вирощую те, що можу потім продати. Людей у мене вистачає. І я скоріше про оптимальну кількість полів для однієї ферми. В другому епізоді я збудувала ось цю ферму та 3 поля. Було ось такі, вони величезні, 50 на 50 максимальні. І це була моя помилка. По-перше, у мене на початок було дуже мало людей, 18 дорослих, і вони точно не встигали обробити ці поля, тим більше, що вони були задіяні на інших виробництвах, тому, звісно, що мені не вистачало людей. По-друге, вони реально були завеликі, і мені не мало сенсу робити такі великі поля для однієї культури на той момент. Краще я б зробила менші і більш різноманіття було. І різні культури посіяла. І по-третє, дивіться, де ця ферма знаходиться і де у мене були будиночки перші. Ось тут. Вони дуже довго туди ходили, дуже довго сіяли. І, звісно, що я не встигала, у мене пропадало, і було, ну, прям дуже і дуже все сумно. Але вже у першій частині гайду я робила все зовсім інакше. По-перше, ферма у мене була відносно неподалік від будиночків, і люди швидесенько туди приходили. І по-друге, я будувала все ж таки маленькі поля і згодом їх замінила вже на більші, як тут. Коли ми тільки починаємо, і у нас дійсно мало людей, то краще це враховувати і будувати маленькі поля, так, щоб у вас за березень вони встигали це все засіяти. І, можливо, навіть треба звільняти з усіх інших виробництв, які у вас там є, там неважливо, щоб вони працювали, якщо це вам не критично, тому що все одно за перший рік ви встигли збудувати хатки, ну так, можливо, трошечки у вас будівництво зупиниться, але вам треба, щоб за березень у вас посіяли всі наявні ваші поля, які є. І, як на мене, на початку все ж таки краще починати з менших і декілька полів. Якщо ви пам'ятаєте, я тоді робила відносно маленькі поля 20 на 20, 25 на 20, плюс-мінус такого, дивлячись, скільки у вас є простору. Тут я, наприклад, залишала доріжку, тому в мене вийшло 20 на 25. І орієнтуйтеся по місцевості. Можливо, десь треба ще менше поле зробити, можливо, більше навпаки. І спершу я дивилася, як ці три поля вони у мене, чи встигають вони засіяти, чи ні. Якщо вони встигають, і у мене березень ще не закінчився, як це і було, я взяла, додала ще декілька полів поряд. По одному додавала спершу одне, бачу, вони встигають засіяти, потім інше. І так я зробила декілька собі невеличких полів. Взагалі, спершу я починала з того, щоб посіяти собі льон, сонях і можна пшеницю. Обов'язково робіть ротацію одразу на декілька років, щоб на це потім не витрачатись. Для мене одна з улюблених моїх ротацій, я вже про це теж розповідала, це сонях, льон, пар, або, може, трошки навпаки, льон, сонях, пара, щоб були різні культури кожен рік, і у вас не було такого, що в один рік у вас немає соняху, наприклад. Можна робити пшениця, льон, пшениця. Я фокусувалася на тому, щоб отримати якомога більше льону для тканини. Пшеницею можна засіяти, можна згодом зробити млин, і нехай вам там роблять борошно, ви це можете продавати своїм місцевим, в принципі, можете продавати це в інші міста. Звісно, можна ще посадити гречку та картоплю, їх одразу можна пускати на продаж людям в ятки, але якщо ви будете будувати хатки з обійстям, то ваші місцеві вам будуть обов'язково восени продавати овочі, і поки у вас мало людей, вам цього буде з головою вистачати. Тому можна посіяти, наприклад, гречку, поки у вас немає порту, тому що гречку закупити ви зможете хіба що з Барвінкової. Тому краще, якщо ви хочете, посійте гречку. Я гречку всю використовую саме для курей. Можна їх, звісно, кормити і пшеницею, і чимось іншим, тому можна посіяти просто побільше пшениці. Але пшеницю можна підкуповувати в Мерефі. На початку, звісно, у вас не так багато буде грошей, але все одно можна буде з цим погратися. І, як я і сказала, головне це щоб за березень вони встигали посіяти всі поля. І я намагаюся, щоб вони реально сіяли тільки за березень. Чим раніше посіють, тим краще у вас буде врожай. В квітні інколи так, нехай вони там сіють, але буває, що трошечки погано зростає, тому я не певна. Я намагаюся, щоб вони на початку квітня вже закінчили. До середини квітня це максимум, щоб вони сіяли. Пізніше вже все, не треба нічого. І в четвертій частині гайду я показувала, що я замінила, ось тут були маленькі поля, і я побудувала потім, коли у мене стало більше людей, зробила великі більш поля, скільки у мене вмістилося. І тут у мене також вирощується сонях, льон і пара, і тут пшениця, льон та льон. То згодом, коли у вас вже буде більше людей, то можна робити більше поля. Тому що в одному з відео по гайду я також казала, що треба прораховувати, скільки у вас людей є, на яке виробництво вам треба, скільки людей вам треба. Я розумію, що на ферми мені треба побільше людей, тому що це у мене в пріоритеті. Я можу, наприклад, поменше людей поставити в ткальню, але нехай на полях у мене працюють. Я можу менше поставити в курник там, чи в інші якісь будівництва, або навіть тимчасово звільняти, або робити сезонні роботи, але на фермі обов'язково мають бути вже в березні і потім в серпні. Але зазвичай, як вони у мене працюють? Я починаю наймати з лютого, мені так порекомендували, і я дуже рада, нехай вони нічого там не роблять, в принципі, то. Але на початок березня у вас уже 100% є люди. Вони не будуть півмісяця шукати нових людей, коли вони там прийдуть, І у вас етап сіяння почнеться пізніше, тому краще, щоб на початку березня вже це все було. Потім вони сіють, і в квітні також можна залишити, щоб не вийшло так, що вони не досіяли поле. А потім вони у мене починають збирати з серпня, і у мене починають різнороби під'єднуватися, і десь серпень, вересень та жовтень. Також я залишаю одну панянку поза сезоном. По-перше, вона доглядає за волами, по-друге, вона може дообробляти якісь культури, які ще не були оброблені. І повернемося все ж таки до мого міста біля озера. Трошечки, можливо, погано видно, тому що зараз зима. Але ми проаналізуємо, що і як я робила. І там було купа помилок. Я впевнена, ви це бачили, якщо дивились попереднє відео. Перша, звісно, що моя проблема була про те, що я сказала, вони були занадто великі. У мене було недостатньо людей, щоб їх обробляти. І як ви розумієте, то цю проблему я не виправила. Я залишила їх великими, нехай вони вже будуть великими, я просто буду намагатися побільше людей заселити сюди. І тут же у мене і друга проблема, яка вимальовувалася, це у мене люди жили занадто далеко. Но цю проблему я згодом почала трошечки вирішувати. Яким чином? Я побудувала ось ці хатки з обійстям, і я почала планувати, де мені б далі будувати. Взагалі-то тут була така дуже велика галявина, і я одразу подумала про те, що в мене тут будуть поля. Мені треба багато полів, щоб не вирубати ліс, і от все. І я не дуже хотіла її заселяти людьми, розбавляти оце все. Але я розумію, що краще було, щоб у мене були ферми поля, розбавлені трошечки житлом. Тому саме в гайді я будувала ферми неподалік від хат, намагалася їх якось, щоб у мене були і кам'яниці, і звичайні хатки поряд з фермами, тому що тоді навіть не з фермами, а з полями, щоб вони на поле швидесенько могли дійти. Так як я у себе на цій мапі планувала одразу тут багато полів, я почала думати, що мені, звісно, що потрібні ферми. Я не пам'ятаю, можливо, оце була друга ферма. І я взагалі, як я будую ферми? Перше, я просто беру, розбудовую спершу собі поля, скільки мені треба, я їх не задіюю, нічого з ними не роблю, а потім я починаю думати, куди мені впихнути ферми. Так сталося з оцією, потім з оцією, чи, можливо, ось ця була раніше, чесно, я навіть не пам'ятаю, яка з них раніше була, отак і виявилося. І потім я просто перепід'єднувала, переприв'язувала до кожної ферми свої поля. І з оцим я ще гралася, тому що бувало так, що на одну ферму у мене було дуже багато полів, наприклад, на ось цю найпершу, але туди у мене і люди йшли працювати чомусь. Вони на інші ферми якось не так йшли працювати. Не знаю, з чим пов'язано. Звісно, та, яка подалі, то не така вже приваблива для них, але все одно, коли роботи немає, то можна і піти взагалі-то. Але то інше питання. Але все одно вийшло так, що перша ферма у мене була, ну, дуже багато задіяна з полями, і вони трошечки не встали, тому я побудувала ось цю ще поряд, щоб ще більше її розвантажити. І так, методом Помилок, я вирішила, що мені найоптимальніше це мати десь 4 поля. Так, на першій моїй фермі у мене досі 5 полів прив'язано, але вони встигають начебто все робити, у мене проблем не було. І давайте ось тут. На ось цій галявині у мене по факту 5 ферм. Раз, два, три, 4, 5. І 22 поля. Тобто в середньому це 4-5 поля на одну ферму. Як я вже показала, ось тут на цій фермі у мене 5 полів взагалі-то. Майже всі поля у мене максимальні або наближені до максимального. І от коли я побачила, що у мене різнороби на якісь ферми вони частіше йдуть, на якісь вони не дуже хочуть йти, я починала оце переприв'язувати. Але рішення було, в принципі, простіше. По-перше, кількість різноробів можна було знизити, щоб максимум тільки одна кількість, а інші вже хай йдуть в інші місця. По-друге, в ті ферми, які вони не дуже чогось так сильно хотіли йти, я піднімала платню. Так, у мене в першій фермі якось виявилося, що вони припинили хотіти сюди йти, а йшли в інші, і у мене поля трошечки були занедбані. Тому я оце гралася і додавала. От десь тут платня для них 130, і тут 13 різноробів. Десь у мене 11. Звідки ви спитаєте, я взяла ці цифри? Просто навмання. Не знаю, можна поставити просто максимум 10. Мені здається, цього може вистачати, тим більше, що у вас ще робітниці є. Навесні вони будуть в першу чергу займатися тим, аби орати землю, ну, 3 панянки, наприклад, у нас, а інші почнуть потім сіяти, і плюс різнороби почнуть сіяти. Восени робітниці будуть також збирати, по ідеї, і також перемолювати наш врожай, а різнороби будуть тільки збирати його. І ось тут ще одна у мене ферма, де 5 полів, тому що ось тут було ще місце, куди я, в принципі, планувала зробити поле, але найближча ферма до нього ось ця, тому вже буде тут 5. У мене тут є кам'яниця, тому людей має вистачати для того, щоб вони все всюди встигали робити. Але все ж таки, чому саме 4 поля? Це для мене комфортно, можливо, для вас комфортна інша цифра, тому що не завжди вони в один рік одразу всі 4 поля будуть обробляти. Ну так, наприклад, ось тут у мене вийшло, що в один рік всі 4 поля, але у мене вистачає людей, вони мають встигнути це зробити. А так, зазвичай у них буде задіяно 3 або 2 поля. От в наступному році буде лише 3 поля задіяно, через один рік буде лише 2 поля задіяно. Тобто 100% вони будуть встигати. А головне, щоб у вас ротації були такі, щоб не вийшло, що у вас в один рік взагалі жодне поле не працює, люди просто дарма туди приходять. Якщо у вас вже доволі велике місто, там більше 200-300 людей, ви не впевнені, чи 4 поля вам буде, і ви не впевнені, чи 4 поля ви потягнете, зробіть спершу 3. Це я говорю про нові ферми, наприклад, і якщо у вас фулово працює перша ферма, і ви вирішили побудувати другу. Можливо, у вас в першій фермі більше полів вийшло, то щоб її розвантажити, ви можете дійсно, як я роблю, наприклад, також я ставлю одну ферму, роблю, наприклад, 5 полів, бачу, що п'яте поле воно вже трошечки не тягнуло у мене, тому я будувала другу ферму і переприв'язувала, щоб мої робітниці там займалися. Починаємо потрошку. Коли я будувала взагалі другу ферму навіть в гайді, я робила доволі великі поля вже там, але я задіювала їх по черзі.
Починайте завжди, дивіться, задійте одне поле, яке вам важливіше. Для мене це завжди було поле з соняхом. Мені потрібно було якомога більше соняху. Ви задієте лише його і дивитеся, чи наймаються туди різнороби, чи ваші працівниці встигають його засіяти. Якщо ви бачите, що березень, там це середина березня, а вони вже все засіяли, і різнороби доволі непогано наймаються. Задійте друге поле. Бачите, що і це було все супер, побудуйте третє поле. Я так і робила в тому гайді і показувала, що в мене поступово збільшувалась кількість полів. Якщо ви бачите, що ні, ще не вистачає, тоді в цій місцевості вам треба буде згодом збудувати більше хаток, і тоді ви зможете задіяти третє поле. Тобто беріть і перевіряйте ось так поступово. До речі, ще одна причина, чому я рекомендую робити лише 4 поля. Частіше за все там будуть задіяні 3 поля, тому 3 працівниці з 3 валами можуть їх обробляти. Звісно, вам не завжди потрібно, щоб обробити всі 3 поля. Буває, що поле буде після пару, тому його обробка вам не потрібна, але все одно так буде краще. Максимум 5. Мені здається, це прям реально потолок, тому що так може вам пощастить, що у вас тільки 3 поля треба обробляти, одне буде під паром, інше після пару, тому вам тільки треба обробити 3 поля. Бо все одно ваші різнороби не почнуть сіяти на полях, поки ви не обробите ці поля. І чим раніше ви їх обробите, тим швидше ви засієте, тим краще буде врожай. І от навіть на ось цій фермі, яка у мене тут неподалік, у мене тут 4 поля, вони різних розмірів. Тут є поменше взагалі, таке малютко, можна сказати, тому що інші більш великі. Ну, ось це ще таке манюня. В новому районі у мене 4 поля, то я теж поступово їх додавала, дивилася, як у мене люди, чи вистачає мені їх. І будувала потім, коли кам'яниці нові, то задіювала нові поля, тому що їм не вистачає роботи, і вони починають йти в інший район і займати місця, які мені потрібні взагалі-то для інших людей. І в цьому заозер'ї у мене є ось ця ферма. Тут лише 3 поля, і я більше не планувала сюди додавати, тому що розуміла, що до інших полів їм треба буде багато йти, тому легше мені було поставити ще одну ферму, і ось тут у мене 4 поля для цієї ферми. І якщо подивитися, що саме я вирощую, на даний момент я зупинилася на тому, що вирощую лише сонях, льон, ячмінь і трошечки гречки. Раніше у мене була ще пшениця і ячмінь, але якщо ви бачили, я замінила повністю всю пшеницю, яку вирощую, на ячмінь, тому що ячмінь ніде не можна купити, а мені воно потрібно для пива. А пшеницю я зараз можу спокійно в Мерефі закупати, вони мені пропонують величезну кількість, тому проблем з цим не буду. І, до речі, треба закупити, я зазвичай люблю багатенько скуповувати собі.
Так, мені все інше сукно. Ой, сукно закінчилось, ладно. Треба тоді 3000, а інше ми беремо сюди пшеницю. Ось так от. Сонях теж не можна ніде закупити, можна його переробити на олію і продавати в інші місця, тому я його обожнюю. Льон ми переробляємо на тканину і робимо простий одяг, теж потім продаємо в різні місця, як через торгівельний склад, так і торговельний причал. Ну, а гречка у мене для моїх курочок взагалі. Ну і трошки інколи буває перепадало моїм місцевим, але зараз у мене, здається, різноманіття для них вистачає, я їм сир продаю, молочні вироби, тому гречка у мене суто для курочок. Я тільки буду популяцію курей збільшувати, хіба щоб кормити гречкою. Але гречку ви так само можете, наприклад, закуповувати в Барвінкове. Так, звісно, воно перше у вас мало, але чим більше ви згодом будете закуповувати, тим більше вони почнуть вам пропонувати. Можливо, я заміню поля з гречкою на льон, щоб виробляти потім тканину, але не знаю. І раз ми, до речі, заговорили з вами за олію, в нещодавній обнові у нас спершу змінили іконку і напис, що це олія соняшникова, а в останньому вони додали, що у нас тепер може бути декілька видів олії. По-перше, у нас з'явилася конопляна олія. Навіть не так. По-перше, у нас з'явилося насіння коноплі, з якого ми можемо робити конопляну олію або кормити деяку худобу насінням цим. І плюс у нас вже було лляне насіння, яким ми кормили курочок, наприклад, чи коней. Тепер можна робити лляну олію. Я подумала про те, що, можливо, замість гречки я буду вирощувати всюди льон, бо це було б логічно, щоб я його продавала. Але є одна проблема. Я подивилася в містах, принаймні сухопутних, жодному з них не потрібні ці олії. Це хіба що для своїх місцевих, а моїм місцевим, в принципі, їжі вистачає, тим більше, що для місцевих, для їхнього різноманіття зараховується лише один вид олії. Тобто навіть якщо у нас там три види олії продається і вони купляють, це все одно типу не різноманіття для них. Це все вони рахують як олію. Подивимося навесні, що там у нас буде в Барвінково і Панютине, але я щось не певна, що у нас є в продажі це все. Тому коли уже в продажі це все з'явиться і можна буде продавати, то тоді я займуся виробництвом олії з коноплі чи льону. А так, зазвичай у мене олійниці працюють саме на соняшникову олію. До речі, а чого у мене фулово так? Давайте ми перенесемо. Я хочу далі виробляти. Принесіть куди-небудь вже. Але якщо у них закінчиться соняшник, то нехай виготовляють лляну олію, насправді. Конопля у мене не росте, тому конопляна олія у мене не буде. Але, до речі, теж те, що вони пофіксили поживні речовини. Здається, я не пам'ятаю за коноплю, але тут тепер у нас 10,60 витрачається, а на льон 5,80. Якщо не помиляюся, то раніше льон було червона 5, а синя була 60. Саме тому я і захотіла вирощувати льон, Бо, по-перше, насіння можна отримати і ним кормити худобу. По-друге, воно менше споживає поживних речовин. А тепер, ну, я навіть не знаю. Можливо, мені треба буде пофіксити потім мої деякі ротації, там, де у мене по два льони стоїть. Хоча, здається, я вже пофіксила все, і там не має бути. А от конопля тепер 10-60, тобто різниця. Тут ми загальну кількість споживаємо 70%, а тут 85%. Ну ладно, подивимось, що то за допомогою орання ми можемо відновити трошечки нам поживні речовини і засіяти те, що ми хочемо, але подивимось, поки я не можу продавати ні лляну, ні конопляну олію в інші міста, я не буду цим сильно паритися і займатися. Зручно, що зараз можна культури оці натиснути і дивитись одразу, скільки полів. Так я, наприклад, нещодавно рахувала, скільки у мене полів, скільки задіяно і скільки я можу виробити певних ресурсів. Мені, наприклад, для пивоварні треба було подивитися, скільки полів у мене робить ячмінь. Я дивилася на кожен рік, і це було дуже зручно, що ти одразу бачиш все і дивишся, де, і не треба клацати кожне поле окремо. І я швиденько порахувала, якщо мені треба було підсвітити кількість, яка може бути отримана звідси. І знаєте, було б класно, якби можна було налаштовувати орання полів не просто отак на весь період, а на кожен рік окремо, і щоб воно повторювалося. Наприклад, якщо у мене пара, то я завжди під пар вимикаю собі, щоб у мене не орали поле просто дарма, вони витрачають на це час. Те ж саме стосується землі після пару, тому що воно фулове, мені не треба його орати. А от земля, до речі, треба, мабуть, проставити, бо я дивлюся, у мене льон має бути, а воно не орано. А от, наприклад, після соняху мені треба, щоб льон, перед тим, як його сіяли, мені його проорали. І я це зараз все вручну роблю. Було б класно, якби це все було автоматизовано. Можливо, ця функція з'явиться колись. Я дуже на це сподіваюся, насправді. А які функції чекаєте ви? Що б ви хотіли, щоб додали в гру? От мені от цього реально трошечки не вистачає, бо я кожен рік взимку дивлюся і переклацую всі поля собі, оці орати, не орати. Я думаю, про ферми це все. Це найголовніше. Мені цієї кількості, в принципі, вистачає. Треба взагалі подивитися, скільки у мене чого виготовляють. З пивоварнею ми вже розібралися, що у мене достатня кількість всього виготовляється. Якщо я хочу збільшити собі хіба що виробництво пива, тоді мені треба збільшити, щоб у мене вирощували ячмінь. Але зараз плюс-мінус оптимально. Давайте подивимося, що у мене по соняшнику, скільки його зазвичай у мене вирощують. Так, і дивіться, соняшник у нас. Я вже бачу цю тенденцію насправді. Протягом 2 років у мене майже однакова кількість полів, а на третій рік у мене не вистачає трошечки на одне поле десь.
Треба додати одне поле, де буде ротація, щоб у мене от 69-й, тобто це в 72-му, вирощували однакову кількість тобто протягом всіх 3 років. Коли у мене оце спадає, то у мене виходить, що і витрачають вони менше, вони витрачають більше запасів, те, що накопичено було раніше. І я дуже не певна, взагалі, мені здається, вони оці 8,5 тисяч дуже рано закінчать витрачати. В минулому році 20 тисяч було витрачено. 21, ну так, тут мало було. Наявне 8700 – це те, що залишилося у нас після року. Це, мабуть, те, що у нас залишилося після Нового року. І тут мало. А скільки у мене соняшникової олії роблять? Де вона? Олія соняшникова. Ну, у мене 10 тисяч, мені треба продати це все. Слухайте, нічого собі, в 69-му вони виробили 40 тисяч олії. Це багато. Продано, експортовано, наявно. Так, ну в цьому році вони вже 1000 виробили. У мене насправді олійниці 4 штуки. І як ви побачили, в деяких олійницях у мене вже заповнений склад, тому треба за цим було прослідкувати. Просто треба надлишок, оцей 10 тисяч, майже все продати, і тоді вони будуть відносити, бо через це у мене зупиняється виробництво взагалі-то. А так, я думаю, дійсно, що мені треба додати ще одне поле. Треба подивитися з цими полями, щоб в 72-му у мене виростили так само достатню кількість, щоб не було цього спаду різкого. Щоб вони кожен рік приблизно однакову кількість мені виробляли. Тоді я буду довольна. Тим не менш, виробництво соняху, я не пам'ятаю в минулих роках, щоб воно сильно у мене якось зупинялося. 8,5 тисяч наявного соняшника мене трошечки зараз бентежить, але ми подивимося. По соняшнику. І так, у нас зараз липень, залишилось 196 на складах, але я помітила, що дві олійниці, які були, мабуть, перші, я вимикала, точніше, я робила сезонні роботи, вони в червні, липні та серпні у мене не працювали. То червень вони взагалі дві не відпрацювали, я зараз додала, що був липень та серпень, тому що у них є по 1000 соняшнику тут. Я думаю, до серпня вони це використають, плюс у мене дві інші, вони постійно працюють, вони не припиняли, у них є 325, тому я не знаю, чи вистачить їм до серпня. В серпні почнуть збирати вже врожай, у мене тут соняшник вже підріс, я сподіваюся, його швидесенько зберуть мені скоро і віднесуть на олійниці. Але про що це каже? Що для 4 олійниць, які у мене зараз є, мені трошечки не вистачає соняшнику, щоб вони постійно працювали. Тому обов'язково мені треба додати ще одне поле, як мінімум.
Для того, щоб вирівняти, щоб кожен рік у мене однакова кількість соняшнику вирощувалась. І, скоріш за все, мені тоді треба ще одна ферма. Треба розчистити десь зону або продовжити кудись сюди ці поля вести і будиночки збудувати, нові райончики. І зробити також 3 поля, щоб у мене кожен рік вирощувався там соняшник. Це буде на 2,5 тисячі десь більше кожен рік. І я сподіваюся, це буде перекривати мені ті місяці, які вони не працювали, і мені цього, в принципі, вистачало, як би то. Я ж провтикала все ж таки в двох олійницях, що вони припинили виготовляти мені олію, тож втратила час. А якби я цього не зробила, то вони б використовували надалі сонях, тому його точно треба збільшити. Насправді я не бачу сенсу у тому, щоб мені сильно за нього переживати, тому що я завжди можу докупити коноплі собі, і у мене буде постійне виробництво тканини. Немає проблем. От з льоном трошки простіше через те, що коли я в Мерефі щось купляю, то одразу можна підсвітити льон, я бачу, от у мене 9 тисяч наявно, ну, можна буде через деякий проміжок часу докупити трошки коноплі, і тканина у мене буде. Проблема – це дійсно у мене сонях, тому що ніде я його не можу закупити. Те ж саме стосується ячменю. 4 поля на одну ферму, цього мені з головою вистачає, єдине, треба волів додати, бо в деяких місцях його не вистачає, хоча от у мене 2 поля буде задіяно в цьому році, тому все добре. А так, бажано додати 3 волів, щоб вони всі паняночки у нас були задіяні, поки 3 швидесенько нам орають поле, 2 наступні у нас можуть нам підготуватися і одразу потім почати сіяти. Або допомогти, до речі, у нас переробити врожай, який залишився з минулого року, як тут, наприклад. Я думаю, вона не встигне сама зробити, але в лютому вже вони скоро наймуться, тому якраз всі зроблять це. А які ви помилки допускали з фермами та полями? Напишіть в коментарях, діліться вашими порадами. А на цьому буду завершувати це відео. Я сподіваюся, вам воно сподобалося. Всім бажаю успіхів, всім па-па!